З ректорами, які під себе університети перейменовують. А тут якийсь сертифікат про англійську мову. Що, жартуєте? І оце ми постійно варимося в тому, що ми відриваємо нашу реальність від того, що ми будуємо в своїх фантазіях. І, і коли оці фантазії будують народні депутати, які точно знають, точно знають, що і як в країні відбувається, які є схематози, які... І, і це не, не тільки в освіті, це ж в усіх сферах. І от поки ми будемо жити в такій реальності, от допоки все буде отак, як воно є. Ну і ви знаєте, ладно, не буду тут зайвого говорити, самі депутати могли би піти і публічно поздавати іспити, на які вони кидають людей. Але я особисто за англійську мову, я завжди був за англійську мову і все життя її вивчав. До речі, запрошуємо, у нас є школа англійської мови, опис, телеграм у шапці профілю. Підписуйтесь, вивчайте мову, ви розумієте.